Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу продовжити тему купівлі житла саме в Польщі. Цю тему хочу доповнити, і саме на сьогоднішній день стартує нова програма, яка вже запрацює з 2023 року, і вона буде направлена на спрощену систему купівлю саме житла в Польщі. Що це за програма і як вона діє? Що ж, ця програма буде називатись «Іпотека під 2%». Саме ця програма буде діяти на території Польщі, і вона буде направлена на допомогу і на спрощену систему купівлю такої квартири або такого житла для молодих людей віком до 45 років та молодих батьків, малозабезпечених сімей, які сьогодні не можуть або їм тяжко, щоб купити таку квартиру і мати таку нерухомість. Ця програма має назву «Перша квартира» або «Перше житло». Що ж, така назва дуже цікава. Сьогодні над нею дуже сильно працюють, і вже ця програма на стадії завершення, і вона почне працювати з 1 липня 2023 року. Максимальна сума буде 500 тисяч злотих на купівлю такої квартири. Ця або іншої нерухомості, тобто будинку, якщо ви раніше не мали. Що ж, дуже цікава ситуація, що сьогодні і девелопери, і забудовники, і саме такі представники уряду, вони разом співпрацюють над цією програмою і її доповнюють, але вже вона на стадії завершення, і вона вже скоро підписується з банками, і банки готові працювати на двох рівнях. Перший рівень – це буде безпечний кредит під 2%, що ви можете брати житло, і під 2% вам будуть гарантувати, що навіть якщо якісь ризики з інфляцією або зміною житла, вам будуть гарантувати, що ви заплатите і вам покриють ваші видатки. І наступний – це такий спеціальний житловий жилий рахунок, який допоможе вам також виплачувати і забезпечувати це житло, щоб ви могли його виплатити на протязі 10 років. Тож це гарна новина, скоро більш детально знаємо про неї, і нову інформацію я буду публікувати і продовжу в наступному відео, коли буде більш доступна та більш обширна інформація, і ми зможемо, хто потребує, скористатися цією програмою і в Польщі нарешті купити своє перше житло. Бо я знаю дуже багато сьогодні українців, які мають трохи проблеми з банками або з державними установами і не можуть отримати певні дотації або доплати, щоб сьогодні собі купити квартиру по заниженим цінам. І приходиться купувати за дуже дорого і за великі відсотки. Тож, друзі, чекаємо, не поспішаємо. Надіюсь, що в цьому році ця програма буде підписана і уряд її прийме. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!